Нове життя. Львівські реставратори сакральних речей із філії Національного реставраційного центру святкують тридцятиліття. За цей час вони повернули до життя десятки сакральних творів та не менш важливих культурних надбань минулих століть. За наполегливу працю найкращі спеціалісти отримали найвищу недержавну нагороду у галузі реставрації – статуетку «Архистратиг Михаїл».
Царські ворота у столиці України, фрески Софії Київської, найстаріша ікона, датована тринадцятим століттям із древнього міста Дрогобуж, ікона Оранта, Манявські та Богородчанські іконостаси і ще безліч сакральних речей ожили в руках у львівських реставраторів.
Ми розробили цілий, цілий ряд ноу-хау, яких нема в світовій практиці. Навіть те, що ми досліджували мозаїки Софії Київської, ми застосували найновітнішу телевізійну, мікротелевізійну апаратуру, де ми заходили за мозаїки, і ми побачили те, що було тисячу років тому.
Зупинити час – за таким принципом працюють львівські майстри. До прикладу, вони не відновлюють позолоту, а притуплюють процес руйнації дорогого металу.
Крок за кроком, сантиметрик за сантиметриком здійснюється надзвичайно складна і дуже таємнича робота, коли відкривається таїна минулого спочатку для реставратора, а потім уже для всіх нас. І за це ми ем, надзвичайно вдячні.
Богородчанський іконостас – святиня українців. Пані Мирослава працювала над ним вісім років. Фахівці вважають його одним з найунікальніших сакральних речей. Він зроблений згідно з тодішніми українськими класичними традиціями, та в ньому присутні риси західноєвропейського мистецтва. Наразі подивитись на іконостас можна у Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького. Мирослава розповідає, що на початку реставраційних робіт він був мало схожий на первинне творіння рук автора Йови Козелевича.
Його доля була така, що його перевозили також кілька разів, розмонтовували, монтували, доповнювали в різні часи. Тобто намагалися надавати йому естетичного вигляду, експонували і перевозили. І це все настільки нашарувалося.
Найкращим працівникам вручили недержавну нагороду «Архистратиг Михаїл». Імена номінантів організатори тримали у таємниці до останньої секунди. Тож пані Галина за найвищою ознакою вийшла на сцену трохи збентеженою.
Почала роботу в реставрації як науковець, мікробіолог, вірусолог. От, е, насправді, здається, незвична е, спеціальність для реставрації, вузька дуже, але потрібна, так як зараз в останні часи е, постало гостро питання біопошкоджень наших колекцій.
Як розпоряджатиметься трикілограмовою бронзовою нагородою, пані Галина ще не вирішила. Знає точно, що продавати і дарувати її не можна. Загалом львівським реставраторам вручили три статуетки. Хто ще отримає бронзового ангела, комісія вирішить наступного року. Оксана Василик, Любомир Козак. Новини.